Кажуть, що Бог створив чоловіка за зразком і подобою своєю, і тому кожен чоловік трішечки Бог. Але ж замисліться, коли Бог творив жінку, у нього не було зразка. Зробити копію просто Ctrl-C, Ctrl-V, кожен з вас зможе. А жінка стала першим актом чистої Божої творчості. Жінка – це божественна імпровізація. Жінка – це справжнє диво Господнє, і саме тому ми з вами не заморюємося <laughs> дивуватися нашим жінкам. 5 лютого приходьте на виставу «Територія жінки. Таємні файли», і ми з вами разом зануримося в безкінечний всесвіт стосунків між чоловіками та жінками. Посміємося та подивуємося разом. Жива музика, класні пісні, тонкий гумор, прониклива лірика. Ну а поки ви замовляєте квитки за посиланням під відео, послухайте пісню з цієї вистави.
Візьми собі на згадку мою любов, носи її в кишені свого піджака. Остуджуй нею свій пил, охолоджуй кров, коли дружня потрібна поруч рука. Якби мені небо в долоні, якби тільки твій ніжний дотик і той поцілунок у скроні, як вмієш лише ти, мій котик, якби зупинити змогла я цей біль, що вбиває щоденно, чи ти б зрозумів, що була я твоя мельпомена, мельпомена. Залиш собі в серці мої слова, ті, де кажу, що можеш крізь все пройти. Хай сміливість життю твому тон задава, не під ноги твій погляд, а вдаль крізь віки. Якби мені небо в долоні, якби тільки твій ніжний дотик і той поцілунок у скроні, як вмієш лише ти, мій котик, якби зупинити змогла я цей біль, що вбиває щоденно, чи ти б зрозумів, що була я? Якби мені небо в долоні, якби тільки Ніжний дотик і той поцілунок у скроні, як вмієш лише ти, мій котик, якби зупинити змогла я цей біль, що вбиває щоденно, чи ти б зрозумів, що була я твоя мельпомена, мельпомена, мельпомена. Мельпомена, мельпомена.